Дай там. Подняйте Даню.
Команді суперника фізкульт.
Команда суперника.
Оті обідно на пацан.
Так по ньому він, типа, ходить, спати хоче. Типа, не... Ну, каже, що йому неудобно, не велико грає.
Давай, судья, будь хорошим судьей, пожалуйста.
Вратарі готові?
Готові. Готові. А ніколи на аут. Да.
Добре.
Я не вод.
Молодець. Швидко.
О, дядь. Я еще не вод.
Ajutați, ajutați!
Ой, бля.
Вова, Вова відеооператор.
Забрати м'яч, нахуй.
Оп, до, до! Ай-яй-яй.
Ай! Ти знаєш, так ще один. Пепа Крутик. Міша зліва.
Добре.
Супер!
Оля, став.
Назад, назад, назад. Întoarce-te! Ina! Ina!
La ce să nimic?
Oameni asta.
Ай-яй-яй-яй-яй! На відео мало бути.
Це має бути на відео реально.
Це, блядь, мало бути на відео.
Спокійно.
Пас, хлопці, у пас. Ховайтеся.
Добре, іди!
Давай, давай.
Ай!
Добре, Колька!
А такий угол був файний.
Вони там в наших вже телефонах сидять.
Я вони вже хавають шоколаду.
Блядь! Єбать.
Пас ближнє. Молодець. А, ще. Ти сигур.
Валь.
А ну, в камеру.
Суддя.
Супер.
А це, а це чий був?
Добре.
Яй-яй-яй, на класі.
Єбать! Коля! Коля, все тобі в інстаграм пойде.
Коля, все знято.
Камера пише.
Ютуб, хлопці.
Хлопці, у нас вже там перегляди на ютубі такі, що...
Десь.
десять.
Медіа футбол, короче.
Ну да.
Краще, ніж рух. М'яч катився.
Я скатився.
Який важний.
Катилася.
Назар, голову.
А що й довго?
Ні, ні, все добре, які.
А ще б поремблац боїться.
То по якому?
Не то, яке пород. Ні, ну це прикол. <laughs> Блядь, в мене відео є. Кому показати? Який там прикол був?
Хлопці, та все вже доста грати за нього.
Ну це вже комедія, це якийсь дев'яносто п'ятий вже пішов.
Комедія. Стань на нього.
На м'яч стань.
Три метри.
Стань, стань.
Стой там.
Добре, йди. Як файно.
Ой, Коля, добивай.
Ай!
Ай, добре, Колька.
Я йду, я йду, Сашка тут.
Дар його в лице.
Дар його в лице, ну куди ся ви дивите, йоп твою.
Широко.
Ногу.
Їжу.
Молодець.
Рука.
Рука.
Пуш!
Ну так.
А рука була, алло.
Свисток де? Свисток де? Так рука, луко, та ви прикалуєтеся. Там чиста рука була. Так, блядь, ну конечно, він буде казати. Ну давайте я стопаю на відео, давайте в мене буде відео.
Давайте, Вар! Давай, Вар!
Давай.